Итак, у нас в студії чорний ящик. Сьогодні розігрується два автомобіля, два автомобіля, красний і білий. Но я сразу предупреждаю, сколько б мені денежок не давали, я беру приз. Так що відкриваємо чорний ящик. Хай не уговарюють ні на яку денежку. Будем смотреть приз. Ящик чорний відкривається. Ну, ну ящик чорний, а в чорному ящику то оказалось іще, іще чорніший. Іще чор... А що, даже не можна попробувати? Може, ще відказатися від приза, поки не відкривали. Ну, все равно пішов по інструменту, щоб відкрити приз. Ось і приобрел інструмент в качестве ножа красивого. І прийшов же відкривати чорний ящик. А тут все більше загадок. Ну, тридцять три. Це возраст Ісуса Христа. А зараз праздники такі. І що ж нам подфартило? Сейчас будем що, як брюки превращаються. Так. І де ж воно там? Ой, а тут що? А тут увага, боже мой. Ладно, ну ладно, на увагу ми вже пізно обратили внимание. Увагу вирізаємо. І треба ж дождатися, поки наші брюки превратятся в елегантні шорти. Ну, щось намотали. Намотали, видимо, невидимо пленки. Це так Льова любить розпаковувати. Оце треба було Льову привезти. Він би розпаковував днів два. А, так це ж ще, оказується, не чорний ящик. Чорний ящик там далі. Ось чорний ящик. Чу. А я то думав. Я то думав. Чорний ящик є. Виглядає вже. Стало інтересніше, надо быстрее ножом работать. Ну, а ніяк однією рукою.
Ну да, ящик, ящик-то все рівно чорний. Ну, в общем, зараз відключаюся. Поки відкрию ящик, дійдемо до ящика, розпакуємо і потім подивимося далі. Да, я, Семен Семенович, отказався від приза в виді автомобіля. І що ви думаєте? Прийшла скамейка, на якій буду сидіти коло мангала. А мангал не діждались ми, не привезли. Прийшла у нас скамейка. Ну, слава Богу, хоч скамейка хороша, лакірована, чорненькі уголки. Так що. А я то думав, а воно то скамейка. А все оказалось так просто. Ну що, витягуйте скамейку і йдемо встановлювати. Ну що ж, в країні військовий стан. Я не став ризикувати автомобілем. Витягнув чорний ящик, мені показався дуже подозрілим, що то чорний ящик більше схожий на чорне корито. І я думаю, лучше, краще відкрию його на вулиці во избежання нещасних випадків. Ну, тепер можна і відкривати чорний ящик. Спасайся, хто може. Відкриваємо. Ух, а там уже ципки теж не відкриваються. І тут не відкривається. Ой, може. О, а що ж це таке? А? А, я знаю, це намет. Оце нам кучерьошка трамбувати, будемо сіяти траву і будемо так трамбувати, трамбувати ґрунт ходити, щоб да. О, тюх, а я то думав. Значить, там і трава внизу должна бути. А це? Ой. А, це я знаю. Це Льові граться. Вон ми завезли піску туди чотири камази. І тепер отак Льовка буде гратися. От пісок, оце йому класно, да. Оце хтось нам підігнав сьогодні хорошо. Будемо гратися, як самосвалом, да. А то... Оце да. Ну так що? <laughs> Чорний ящик не закінчиться. Надо ще убирати. Ой. Ой. Ой.
Ага, це точно для посіва трави. Це ж те, що казав Сашуля, будемо розгрібати оцим, щоб загрібати треба рівненько. Оце все, щоб було рівно-рівно, треба тягнути. Так, і будемо, будемо так тягати і рівняти. Отак рівненько, рівненько, рівненько буде. Точно, це все приспособлення, мабуть, для посіва трави. А це одно мені, а одно Альонки, а одно Саші. І ще щось. Бо, а, а це ми мучилися, коли ставили е, камиші, там е, високо піднімати, піднім, доставати вверху високо ми не могли, тягали стуку, так тепер нам ми купили ось лесенку. Тепер ось по лесенки, по цій лесенці будемо ходити і ставити, прив'язувати камиші. Ну, а колесика це зараз модно самокати везде. Зробимо самокат. Буде, тут же в нас трава посіється. І буде з колесика зразу заготовили, самокатики зробимо. І будемо тут по кругу на перегонки. Саші треба спортом займатися, казали, щоб він похудав. Ой, ну, ой. Ну тут, тут ще хтось стучить. Ну, вообще-то, вообще-то, ой, тут іще колеса є. Ще є колеса. Ну ладно, однією рукою, однією рукою не виходить. Ну, ну вже близько. А це, мабуть, корито, тут же ж семена насипатиме, бо будуть через дирку висипатися семена. Точно траву будемо сіяти. Ну що ж, любі друзі, ларчик то оказався не простий, а універсальний. На ньому є скамейка, на якому можна посидіти після гамака. В ньому є кришка, в якому від дощу можна сховатися. У ньому є решоточка, в якій можна кашу зварити польову. Я люблю кондьор. У ньому є лягушок на болоті наловити можна і заделать мангал. А що заделать, если, если на решетке? Ну, в общем, щось, щось на решетке тоже. Що піймаємо, та й зажарим. Ну, ножки имеются, полка имеется. Ну, Оце витяжка, витяжка на В общем, в общем, ляпота. Ми вже поняли, що, ну, мені кажеться, якщо на ньому готовити, треба не казати, скільки він стоїть, щоб не було изжоги. А так, мене й оцей вполне устраював. Сосиски на ньому прекрасно жарились. Ну, красота, ляпота. Собираем дальше. Ну, слава богу, хоть понятно, что черный ящик есть черный ящик с половиной корыта. Ну, я інститути не кончав, інструкції немає. Після моєї зборки получилась отака штуковина. Даже на, ко- даже на колесиках.
Нифига себе, бляха.
Ніфіга себе. Зачем оця железяка, я так і не знаю.
Ого, а чого воно зігнуто отут?
Не знаю.
Чого воно зігнуто?
А то хтось, ко- а що, хтось поливає, там поливають.
Що за звук? А це що в натурі?
Тут, тут у нас барбекюшниця. Там будемо кашу варити.
Фіга.
А отут, отут що будемо робити, я не уверен.
Це вообще.
Не уверен, що я його правильно поставив. А колесико, колесико то є, но ручка должна тут десь бути, якщо тягати його. Ну, наверно, хтось украв. Хтось украв. О, і ще щось у нас їде до мангала, ура! Ти шаги записуєш?
Ой, Саш, вони такі маленькі.
<laughs> Та мангал є, тепер же, тепер же равнять не будемо.
Я не знаю, де що.
А чого?
І от у нас конечний результат. Альонка приїхала, все підкоректувала, зібрала, покоманду, покомандувала і, і ось все.
Да. Именно. Помогла.
І це где-то так. Ну, я думаю, тут не вистачає м'яса. І що ж тепер? Сьогодні тільки понеділок.
І каші.
Сьогодні ж тільки понеділок, а ще ж п'ять днів ждати до обкатки.
А ви це мамі знімаєте на контент?
Ні. Да.
Це щоб у нас був.